Дожарюю блюдо, а його там якраз вийшло на дві сковорідки. І зараз підемо в хату і будемо пробувати. Я не пробую <laughs> спеціально, буду разом з вами смакувати. Чи стоящий рецепт, чи ні. Ось така краса у нас вийшла. Так, мої дорогенькі, ну, у сметану можна кропу, туди можна і часничку, це вже по бажанню. Ну, це таке. Зараз холодніший виберу трохи. Наче цей холодніший. Я посмакую сам млинчик, що воно таке. Ну, добре. Добрий сирун. Дуже добрий. Прям дуже. Смакота. Даю рецепт. Дуже. <laughs> Дають. І всередині він як звичайний дерун. Ну. <laughs> А смак добрий, правду кажу. Мені здається, часник сюди, може, і не треба, а кріп не завадить. Прям дуже смачно. Зараз даю рецепт. Так, дівчатка, будемо готувати сируни. Я готую сьогодні їх із-за назви. Ну, там написано, треба 3 середніх картоплини. Ну, так як у мене картоплини великі, то я обчистила 2. І ось таку цибулинку трем або на дрібну, або ж на оцю середню тертушку. Я буду терти на дрібну, на таку, як на деруни. Трем, коротше. Так, дівчатка, потерла картопля і цибулька. Тепер 150 грам кисломолочного сиру. Треба гарненько його вилочкою так розім'яти, щоб не було комочків. Ну, в рецепті пишеться домашнього, але ж <laughs> будемо брати, які є. Ну, я оце беру оцей сир, беру і молоко. Тут мені він подобається. Молоко беру пряжене в основному. Коли яготинське беру, але в основному беру просто наше. Раніше не так називалось, ну, зараз перейменували, слава Богу. От. Тому ось такий у мене сир кисломолочний. Тут грудочок немає. Сюди. Додаємо. Додаємо. Так. Додаємо ще одне яйко.
Гарненько колотимо це все до однорідної маси. Що ж це в нас за блюдо таке вийде? Дуже цікаве, ну прям дуже. Ой-ой-ой. Тепер, дівчатка, солим, перчим за смаком. Ну, в рецепті пишеться, що ще хто хоче, може й додати цей сушений часничок. Але я ніколи не додаю часник і в деруни, то не буду додавати і в сируни. То в сируни вони <laughs> теж не треба. <laughs> Коротше говоря, це так. Часник. Ну, коротше, ви мене. <laughs> Ой, кумедія. Так, і тепер додамо муку. Муки по рецепту 2-4 ложки. Ну, правильно, в залежності, скільки юшки картопля дала. Я дам 2 ложечки поки що. Розмішаю, а тоді будемо бачити, що до чого. Бо лівою рукою погано мені трусить. Так, єсть. Контакт. Так. Лежи. О. Ну, я думаю, тут хватить 2 ложки. Хватить. Хватить. І підемо жарить. Я щас одягнуся в літню кухню. От, я там натопила двома комфорками, <laughs> льод розтав на стінах. Це капець. Ну, що робити? Нічого не зробиш. Та я думаю, що дві хватить. Дві хватить ложки. На сковороду накладаємо ложечкою і будемо піджарювати з двох сторін. Жаримо так, як деруни, звичайно. Перевертаються дуже гарно, просто мені одною рукою незручно знімати і перевертати. Але дуже гарно перевертаються. Юля зацінив блюдо, так що йому теж дуже сподобалось. Правда, дуже смачні млинці, сируниці. Кого рецепт зацікавив, робіть добре.
І сусіди не такі. Ой, Боже, мені он Лідка кабачки предложила. Це ж так зря не предложила, видно, якась порча. Ой, мені Лідка предложила клубники. Це ж так не предложила, це якась порча. Чого так людина думає, що порча? Того, що, видно, ж сама це все робить.
Знаєте, я вам хочу сказати, я не знаю, хто це хоче до мене приєднатися.
Каже, я тобі записала. Ну. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як у вас справи?
Більш-менш. Я вас знаю, ні?
А ви граєте? А ви граєте в батли?
Я не вмію, на жаль.
Так давайте вчитись разом, я теж не вмію.
Точно зараз це не моя історія, вибачте.
Ех, ну ладно, тоді відключ.
Можливо, іншим разом.
Добре.
Дякую вам.
Гарного вечора.
І вам гарного вечора. У батли не вмію і вчитися, поки не збираюсь, дівчата. Гарна дівчинка, не проти. Ну, поки в мене не той навіть настрій. І в мене ж написана заява в Сумський відділок поліції, в Тростянецький. Мені наша селищна, ну як тепер, Старостинський округ. Ні, не з того будинку, що в Києві, з того, що з села. Старостинський округ, наш Старостинський округ Більчанський сказав, хай хтось за вас піде і напише заяву. Дівчат, у мене є така подруга, що піде, напише і що треба зробить. Я сама не хочу, бо я знаю цього Сашу. Якщо він ліз до того, там щось вони посварилися з лікаркою, і він біг розбиратися, там чуть не за петлі її брав, то я можу просто представити, що він може зробити цій людині, яка піде напише заяву. Я думаю, нічого до весни не станеться. Моє діло, заява лежить, я поїду весною. Все це, тепер уже вона мені повертати нічого я не хочу. Хай вона мені за все віддасть кошти. За отой спорчений шафу-купе, який лежить, гниє, не зібраний. Вони його брали, вони вже в хату не могли зайти. Так як, ну, коли не відкривається довго замок, двері осідають, самі ж ви це знаєте. То вони умудрились відкрити пластикове вікно, залізти через вікно, розібрати шафу купе, забрати його і забрати додому. А коли вже назад вона мені його повертала, то вона його в розібраному вигляді водій привіз і кинув посеред двора. Це ж гарно, привіт, Суми. Це ж гарно, що в мене були люди, які прибрали його під навіс. Ну і представте, шафа купе. На той час вона стоїла 6 тисяч гривень. Пральна машинка на 5 кілограм, вона мені її не віддала. І бойлера вона мені не віддала. А забрала геть усе, геть все, що бачила. Там деякі мені писали з села, так ви ж їй дозволили забрати це все. А хто це чув, що я їй дозволила забрати? Чи я там була, давала їй? Може ж у нас були якісь певні домовленості на якусь певну одну річ продати, а не вигребти все з хати. Вона цього не учла, безсовісна. От хто її зна, так і передайте. Якщо вона думає, що я забула про це, то я не забула. І не забуду, бо мені дуже образливо.
Та ніякого кіпіша нема, просто згадалося. Кіпіша, дівчат, взагалі нема ніякого. Буде кіпіш, як я буду в Україні, от тоді буде кіпіш. Ні, кума тут ні до чого. Поки кума жила в моєму будинку, поки було все ціле і сохранне. Кума поїхала в Польщу. Дівчат, ви з Тростянця? Якщо з Тростянця, пояснюю, Кулібаба Людмила працює реєстратором, числиться санітаркою у дитячій, ну, дитяче, чи як там воно називається, це там, де раніше була железнодорожна больниця. Плотна, красива жінка, яка собі вбила двохсоткою корону в голову і ходить, вона з неї не спадає. Дякую за підтримку. Я довго терпіла, довго писала дочці одній, другій, вийдіть на контакт, вийдіть зі мною на контакт. Вони вмісто того мене поблокірували. Так що мені остається робити? От я й вийшла, хай тепер люди знають і чують. Я просила навіть вибачення, не знаю, за що я його просила. А я просила. Ой, що казати, дівчат, що казати, хай живе, Бог їй суддя. Тепер мені ні та пральна машинка не потрібна, ні той бойлер на 100 літрів не потрібний. А ті дивани, що вона попривозила і так кинула, хай мені заплатить за них гроші. Вона їх кинула у дворі. Я не пустила в хату, мене там не було. В неї був доступ до хати, бо ми ж подруги. Були певні домовленості. Про одну річ взято все. Мене не було, я живу в Лондоні. Мене не було. Коли я приїхала і це все побачила, виник скандал. Виник скандал, я приїхала додому і хотіла вийти на контакт, писала подругам їй всім, вийдіть на контакт, обсудимо ситуацію, може, ви мені заплатите гроші і на цьому все. Усі тихо мовчали, поблокували. Поблокували все. Кажу, я їй писала, ти не боїшся, що тебе током удари за гріх отакий. Так вона і сину моєму там відправляла. Ну от тепер хай жде. Жде ответа. Хай не дума. В неї там якась родичка робить у суді, бо я пам'ятаю, віддавала речі свої, коли ж ми їхали на Британію, і багато речей, які не нужні були, але в мене донька малого розміру. Кажу, Люд, воно нужне. А вона каже, в мене родичка робить в суді, вона зносить. То я срала й на родичку, і на всіх. Я правду знайду. 100 літрів бойлер жалко було віддати.
У мене скільки дітей? У мене двоє дітей. А при чому тут діти? То все наживалось мною і моїм чоловіком. І кошти дітей там так. Вони допомагали нам. На той час було купити пральну машинку не дуже дешево. А тепер вона каже, так я ж її зремонтувала, вона була поломана. На що ти брала, як вона була поломана? На що ти взагалі її брала? А тепер я винна, а тепер мені приїхати і нікуди приїхати. Я можу приїхати до чоловікового брата, можу приїхати до подруги. Ну чого я буду? Тепер, як виявилось, мені донька сказала, ви всі як приїдете, так і були проблеми. Я до неї приїжджала два рази, на 3 дні раз і на 3 дні чи на 2 дні другий раз. Всього я до неї приїжджала. Привозила завжди духи з duty free, гостинці, їду, ніколи не їхала з пустими руками, ніколи. Ще 25 років Оксані купила спиртне на стіл. Капітан Морган, у них у Жуку. Посилки, які мені присилали на рекламу, всі віддавались їй. І тонометри, все, ну там Оксана щось мені знімала. Я не мелочна, і я б цього ніколи не считала, якби зо мною люди посчиталися, вийшли зі мною на контакт. Написали, позвонили. Ми ж всі люди. І всі робимо помилки, і ми не всі однакові. Вона з таким характером, я з таким. Ну все це можна було вирішити, сісти, поговорити, написати, позвонити, а не поблокувати. Така умна, блін, як подарки чи щось таке, так з большою душою. А як так, так поблокували, забули і всіх поблокували. Моя дочка їй написала: Люда, поверни, будь ласка, речі, тому що нам туди приїжджать. До тата на могилу, нам треба десь зупинятися. Вона написала: хорошо, я в поисках машини. В поисках машини привезла два дивана. Два дивана. Яна їй пише: Люда, малось на увазі усі речі, то всі речі привези. Вона заблокувала і Яну. От і все. Вона умна, а ми всі дурні. Та я, блін, дойду й до Верховного суду. Мені це нічого не стоїть. Це для мене не баснословні гроші, дівчата. А їй хай буде соромно, якщо в неї стида до сих пор не проснувся чоловічий стид, хоча б позвонити і сказати: Лен, скільки я тобі должна, давай я тобі віддам за машинку, за те, за те, бо воно мені нужне, воно вже, понятне діло, що воно вже стоїть. Вона вже зробила собі, в неї не було раніше зручностей, тепер вона зробила зручності. Воно вже стоїть. Ну, я розумію, що вже ж його знімати, це ж понятне діло, що я це все розумію. Так ти ж набери мене і скажи: Лен, давай, може, я гроші віддам там тобі.